Не можна довіряти Путіну, який відомий тим, що не говорить правду, заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський, маючи на увазі переговори щодо припинення вогню в Україні. Очільник польської дипломатії наголосив, що для України важливо отримати міжнародні гарантії у разі припинення вогню.
Każdą rosyjską propozycję trzeba zweryfikować i Ukraina musi uzyskać namacalne gwarancje tego, że tak jak memorandum budapeszteńskie i tak jak traktat graniczny między Ukrainą a Rosją, kolejne ustalenia nie będą złamane.
Будь-яку пропозицію Росії треба перевірити, і Україна має отримати відчутні гарантії безпеки того, що як Будапештський меморандум чи як договір про кордон між Росією та Україною, чергові домовленості не будуть порушені. Володимир Зеленський напередодні зустрічі у Лондоні заявив, що Україна готова до переговорів з Кремлем після запровадження режиму припинення вогню. Він додав, що це залежить від волі Путіна, адже росіяни на Великдень показали, що якщо вони хочуть зменшити кількість ударів, вони можуть це зробити. За повідомленнями ЗМІ, Вашингтон хоче змусити українців погодитись серед іншого на визнання російської окупації Криму. Однак Україна на це не погоджується. Зеленський наголосив, що його країна не визнає окупацію Криму, оскільки це суперечить Конституції України. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський під час свого експозе у Сеймі на тему завдань закордонної політики заявив, що Росія має нести юридичну та фінансову відповідальність за свою агресію проти України. Російський імперіалізм – наш ворог, це наша нинішня політика щодо режиму Путіна, іншої не буде, сказав міністр. Сікорський оцінив, що найважливішим викликом для реалізації польської зовнішньої політики, який має прямі наслідки для безпеки Республіки Польща, є врегулювання війни проти України. Нашою метою має бути не крихке припинення вогню, а міцний і справедливий мир відповідно до принципів статуту ООН. Це має бути мир через силу, бо лише такий мир Росія поважатиме. Угода з Кремлем триватиме доти, доки російська еліта боятиметься наслідків її порушення, сказав Сікорський. Він також оцінив, що шістнадцять пакетів санкцій проти Росії працюють і санкції послаблюють російську воєнну машину. Росія має нести юридичну та фінансову відповідальність за свою агресію проти України, за скоєні та задокументовані воєнні злочини і злочини проти людяності. Це включає викрадення тисяч дітей, застосування тортур та систематичні напади на цивільне населення та енергетичну інфраструктуру, наголосив Сікорський. Адміністрація президента США Дональда Трампа відмовляється від зусиль щодо розслідування та переслідування російських воєнних злочинів в Україні, написала у вівторок американська газета The Washington Post, перераховуючи приклади таких дій. За даними джерел видання, адміністрація ліквідувала посаду координатора, відповідального за збір розвідувальних даних про злочини Росії в Україні. Як наголосив конгресмен-демократ з Колорадо Джейсон Кроу, позиція координатора з питань злочинів полягає в тому, щоб притягнути Путіна до відповідальності за злочини, скоєні проти українського народу. Кроу був співавтором законопроєкту, який створив посаду координатора. Його підтримали обидві партії в Конгресі. Уолтс, який нині є радником Трампа з національної безпеки, представляв республіканську сторону у їх розробці.
Це глибоко тривожне відступлення Сполучених Штатів від зобов'язання притягнути до відповідальності винних у воєнних злочинах та агресії, особливо в найкривавішому конфлікті, який Європа бачила з часів Другої світової війни, заявила, е, заявив Елі Розенбаум, колишній керівник групи з розслідування воєнних злочинів Міністерства юстиції, якого цитує The Washington Post. Як нагадує видання, адміністрація Трампа також призупинила серед іншого зусилля, спрямовані на допомогу Києву у пошуку українських дітей, викрадених росіянами під час війни. Пропозиція Росії заморозити лінію фронту в Україні та інші умови, висунуті Кремлем на шляху до досягнення миру, є димовою завісою і пасткою, розставленими для Києва та Заходу, заявив президент Литви Гітанас Науседа в інтерв'ю у середу. Це безперервний процес димової завіси, обману та заплутування, який Росія розпочала давно, наголосив президент Литви, висловивши переконання, що всі тепер усвідомлюють цілі дій Росії. Мета Росії – грати на зволікання. Вони уявляють, що час їхній союзник, сказав він. Науседа зазначив, що, можливо, Росія чекає саміту НАТО в Гаазі у червні, щоб побачити, наскільки єдиний Захід і чи здатний Альянс приймати сильні рішення. Росія зайде так далеко, як їй це дозволять, сказав він.